На підставі ухвали слідчого судді Суворовського районного суду міста Одеси за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального, розпочала проведення слідчої дії, а саме обшуку. Республіка Молдова.
У меня сейчас очень сложная операция, и я зарабатываю вот так. Оказание услуг.
Якого характеру?
Интимного.
400 600, 25 800, тобто ім'я та безпосередньо цифри.
Это я учет веду по расходам.
Виявлені грошові кошти.
Ще грошові кошти.
Інша сумка.
Одеські поліцейські затримали жінку, яка втягувала дівчат у заняття проституцією. Працівники управління міграційної поліції в Одеській області встановили, що 35-річна громадянка Молдови, оселившись в Одесі, організувала злочинну діяльність, пов'язану з наданням послуг інтимного характеру за грошову винагороду та втягненням жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, у заняття проституцією. Для цього жінка орендувала окрему квартиру в центрі міста та підшукала за розміщеними нею в мережі інтернет-оголошеннями підходящих жінок. Оперативники разом зі слідчими другого відділення поліції Одеського районного управління поліції номер 1 провели ряд санкціонованих обшуків, в ході яких виявили та вилучили чорнові записи, мобільні телефони, гроші та інші речові докази протиправної діяльності. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили жінці про підозру у втягненні кількох осіб у заняття проституцією та сутенерстві. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 7 років. Слідчі дії тривають.